Більше рахується як на НРП, а не РП.
Це свідчить як, напевно, дві догани.
Та
Він порушив.
Я без.
Ну так.
Я же сфоткав.
Ну, яким ти був? Да, ти наскільки краще знаєш, що. Ти взагалі на форум заходив, ти читав?
Не продається свій.
Что мент делает в зеленой зоне?
Бляха, що ти мелиш?
Да ну не наганяйте на мента, просто приїхав отдохнуть.
Фу, Андерсон
А, ти адмін на місяць назад був.
Щось я такого.
Да.
Та чуєте, що ви прикопалися до мента?
Ну, если честно, хреновый админ був, типа, з цього.
Хай собі їздить, віддихає.
На форум.
Боже, ти на що це заливати?
Що, геній який?
Людина катається.
Ну, диви, в тебе робота зараз зміна закінчилась.
Яке кататися?
Іди собі та й катай.
Але тут типа вона зовсім новенька, в неї пробігу.
Ну, геній, просто геній.
Ну. Успокойся.
Все, стій, нікуди не їдь. Зараз адмін інший прилетить, він зараз скаже, що генерал сказав, якщо він в сіті.
Зараз полковник прилетить або генерал будеш мати.
Зараз ти вилетиш. Яке ти взагалі маєш право? Ти сюди дивись, ти сюди не можеш взагалі заїжджати. Це не твоя юрисдикція.
Так само, як і на роботу викрадення авто на картелі, на бункери, ти не маєш права.
Ти взагалі. Боже, який даун.
Ну, субординація від рядового Національної поліції України.
Я не можу. А я, в принципі, я його айдішку можу записати. І потім генералу.
68 28 609.
Ні, але в мене, подожди, в мене запись була, в мене не було. Але хоча почекай, там адмін же ж розбирався, може він йому видасть дві догани.
Кажучи офтопом, типа в чаті там пише його.
Ну, звільнить. Ми ж зараз не РП. Ми ж зараз не РП. Нащо?